Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сформувала нову комісію Європейського Союзу. Хто зайняв ключові посади, важливі для України? Що можна очікувати від цих людей? Давайте розбиратися. Зараз ви бачите на екрані повний склад нової комісії. Але я зупинюсь тільки на тих посадах, які, на мою думку, найбільш важливі для майбутнього України, і вони впливають на можливості України стати членом Європейського Союзу. Насамперед хочу зазначити, що відбулася висока концентрація зовнішньополітичних повноважень у представників, можна сказати, проукраїнських держав. Отже, Кая Каллас, верховна представниця з питань зовнішньої та безпекової політики Європейського Союзу та віце-президентка Європейської комісії. Вона є естонкою. Багато не буду говорити, бо маю про неї окреме відео, додаю посилання, подивіться, скажу тільки, що вона повністю антиросійська і проукраїнська людина. Вона була прем'єр-міністром Естонії і одразу у 2022 році підтримала Україну. Хена Віркунен, представниця Фінляндії, що вже добре, буде займати посаду віце-президентки з питань технологічного суверенітету, безпеки та демократії. Тобто це одна з найближчих посад до президентки Комісії Європейського Союзу після Каї Каллас. За освітою Ханна журналістка, займала посаду міністра освіти в Фінляндії, а тепер буде координувати політики безпеки і демократії в Європейському Союзі. Хоча Урсула фон дер Ляєн також була лікарем, а стала міністром оборони Німеччини, і тепер уже другий термін очолює уряд Європейського Союзу. Подивіться моє відео про Урсулу та її семеро дітей. Натискайте на значок. Поставте лайк і підпишіться на канал. Наступний комісар з питань оборони та космосу. Ним став литовець Андрюс Кубілюс. А якщо ви подивитеся його інтерв'ю, то побачите, що він кругом підтримує позицію України і виступає проти російської агресії. Він пов'язує безпеку Європи саме з перемогою України. Політикою він займається ще з молодих років, коли приєднався до руху за незалежність Литви від Радянського Союзу. Андрюс Кубілюс був прем'єр-міністром Литви, депутатом парламенту Європейського Союзу, тобто він там знайома особистість, <laughs> знайома людина. Крім того, Андрюс є членом парламентського комітету Асоціації Україна-ЄС. Якихось гучних скандалів чи сумнівних справ у його біографії я не виявила, тож можна впевнено сподіватися на його підтримку. А от щодо іншої кандидатури Марти Кос, то можуть бути певні питання. Її автобіографія не така безхмарна.
Її призначення на дипломатичну службу супроводжувалися скандалами, та щодо вторгнення Росії в Україну вона відгукувалася неоднозначно. І саме Марта Кос буде займатися питаннями розширення Європейського Союзу. Вона представниця Словенії, журналістка, політикиня, довгий час займала дипломатичні посади. І от, зокрема, першу посаду посла вона зайняла без жодного дипломатичного досвіду. Одразу після того, як її брат звинуватив прем'єр-міністра в корупції. Саме так вона стала послом, як вважається, в Німеччині, і якраз саме в той час, коли Урсула фон дер Ляєн займала посаду міністра оборони Німеччини. І також вважається, що саме тоді вони стали великими друзями. Більше того, Урсула фон дер Ляєн очікувала від Словенії саме кандидатуру Марти Кос на посаду комісара з питань розширення. Чи добре це для України? Питання відкрите, <laughs> на мою думку. Можете почитати на сайті «Європейської правди» розгорнуту статтю про Марту Кос. І я скажу, що людина не показала себе, на жаль, одразу проукраїнською. І навіть більше, щось там розповідала про підтримку дружніх відносин з Росією ще в квітні 22-го року. Але, судячи з тої інформації, що я про неї знайшла, це людина, яка тримає ніс по вітрю і готова до зміни своїх поглядів. Так як це вона вже зробила влітку 22-го року, коли почала виступати за підтримку України і засуджувати агресію Росії. Крім того, Урсула фон дер Ляєн вважається прихильником членства України в Європейському Союзі, а тому не призначила би особу, яка проти цього. Хіба що вона має якісь таємні наміри мати на похваті людину, яка завжди скаже «ні» членству України замість самої Урсули. Тож на посаду з питань розширення претендує людина, в якій не можна бути впевненим на 100%. Наступний комісар – це Майкл Макгрант, комісар з питань демократії, юстиції та верховенства права. Цей напрямок важливий, бо саме за ним в Україні найбільше проблем на шляху до членства Європейського Союзу. І цей комісар буде оцінювати досягнення України у сфері юстиції та верховенства права. Ну а юстиція – це що? Це реформа судової системи України. Це те, що в нас дуже важко рухається. Тож Майкл Макграт представляє Ірландію, має освіту у сфері торгівлі, займає посаду міністра фінансів, Тож, яким чином він буде займатися питаннями демократії і верховенства права в ЄС, я не зовсім розумію, але ірландці вміють домовлятися з Європейським Союзом. Вони саме та країна, яка отримує від Європейського Союзу купу грошей, не завжди добре про них звітуючи або навіть не завжди добре плануючи їх використання. Щодо України, то саме за міністерства Майкла Макграта українці в Ірландії отримали особливо значно більшу фінансову допомогу, фінансову підтримку порівняно з біженцями з інших країн. І Макграт постійно наголошує на тому, що Ірландія є прикладом з підтримки українців. Але у мене склалося враження, що ця особа не зовсім однозначна, і ставлення до України у нього може змінюватися залежно від ситуації. Бо у своїх інтерв'ю він замість того, щоб наголошувати на тому, що Ірландія підтримує Україну, він завжди наголошує, що Ірландія є прикладом з підтримки українців, <laughs> надання допомоги українцям. З іншого боку, що він може казати на посаді міністрів фінансів? Його сфера саме ця – надавати фінансову допомогу, так, шукати кошти на фінансову допомогу. Тож, побачимо. Ще один важливий напрямок для України – це, звичайно, сільське господарство. Цей напрямок очолить люксембуржець КрістофХансен. Ну, не поляк, і то добре. КрістофХансен тривалий час займається питаннями сільського господарства. Освіта у нього у сфері геодезії і навколишнього середовища. Він буде керувати роботою щодо встановлення правил у сфері сільського господарства, продовольчої безпеки, а це на хвилиночку стандарти Європейського Союзу, і, звичайно, щодо підтримки фермерів. Саме він може давати оцінку готовності українського сільськогосподарського сектора до членства в Європейському Союзі. На сьогодні він відзначився підтримкою України. Зокрема, був членом групи міністрів закордонних справ ЄС і країн НАТО «Єдині за Україну». І також він відвідував Україну, хоч уже аж у 24-му році. Ну і Польща, наша дорога Польща. Її представник ПьотрСерафін займе посаду комісара з питань бюджету, протидії шахрайства і державного управління. Ну, що можу сказати? Боротьба проти шахрайства – це ще одна найпроблемніша, найскладніша сфера у відносинах між Україною і Європейським Союзом. Саме тут Україні дуже важко виконати вимоги Європейського Союзу. Так само, як і в судовій сфері, у сфері боротьби з шахрайством нам дуже важко внести зміни і щось змінити.
Але Польщу цікавив не цей напрямок, а напрямок бюджет. Вони отримали те, що хотіли. Саме їхній комісар займеться формуванням бюджету Європейського Союзу на наступних 5-7 років. Тож до України їм тут не було великої справи. Ну, підсумовуючи, хочу сказати, що ті сфери, які є найбільш важливими для України у відносинах з Європейським Союзом, на мою думку, будуть управлятися проукраїнськими політиками. Це хороший знак, але це ще не результат. Для того, щоб виправдати їхню підтримку, ми маємо багато зробити. Поставте лайк, підпишіться на канал, дивіться інші мої відео.